Розглянемо операцію «Звірка по грошових рахунках». Відкриваємо модуль «Фінанси», «Платежі». Налаштовуємо відбір по фірмі. Натискаємо на кнопку «Застосувати». Переходимо до нижньої підпорядкованої таблиці «Залишки за грошовими рахунками» з переліком грошових рахунків. Обираємо один або декілька рахунків, по яких потрібно створити звірку за грошовим рахунком. Натискаємо на кнопку «Звірка», «Нова звірка» на панелі інструментів підпорядкованої таблиці. Заповнюємо поля, обов'язкові для заповнення, у модальній формі, що відкриється. Вказуємо дату звірки. За замовчуванням звірка здійснюється за обраними рахунками на поточну дату. Записується залишок по рахунку на поточну дату в таблицю звірки за грошовими рахунками. В полі «Фірма» за замовчуванням заповнюється фірма з налаштувань фільтра по відбору, але поле доступне для редагування. Це поле є обов'язковим до заповнення. В полі «Грошовий рахунок» відображається той рахунок, який виділений у формі перегляду, оскільки звірку проводять за кожним рахунком індивідуально, однак можна створити звірку відразу за кількома виділеними грошовими рахунками. Натискаємо на кнопку «Додати» в правому нижньому кутку модальної форми, щоб зберегти дані. Після збереження по обраному рахунку створиться нова звірка, а в підпорядкованій таблиці в колонці «Дата звірки» буде відображатися дата створеної звірки. Переходимо до розгляду операції «Перегляд звірки грошових рахунків». Переглядати звірки можливо за кількома грошовими рахунками. Обираємо один або декілька рахунків у вікні перегляду підпорядкованої таблиці. Натискаємо на кнопку «Звірка» «Перегляд звірки грошових рахунків» на панелі інструментів. Після натискання на кнопку відкривається модальна форма із залишками по обраному рахунку або кількома рахунками на кожну дату звірки в розрізі валют платежу. У модальному вікні перегляду звірки є можливість вимкнути звірку. Для того, щоб вимкнути звірку грошового рахунку, стаємо на рядок зі звіркою та натискаємо на кнопку «Скасування закриття» на панелі інструментів. Після натискання на кнопку в колонці активна звірка відключиться позначка, а обраний грошовий рахунок стане доступний для змін в платежах.